Пані та панове, заводьте двигуни! Не забудьте розім'ятись. На старт, увага, руш! Не бачте мені спокійної старості.
Зараз я покажу, як це робиться.
Кожен день дізнаю щось нове. Цілком заслужено. Не буду з вами сперечатись. Я в ділі. Допомога завжди цінується. Дякую, Боб.
Я виб'ю з тебе все зайве.
Ху, час змін. Як же мені подобається! О, крутий ритм! Ви це бачили? Ану зацініть. О, так!